Місто Дніпро, тринадцяте жовтня. До вашої уваги форма Калугіна під назвою Альфа. Один із лідерів середньопізньої, пізньої реалізації винограду на базарі. З приводу Альфи, нам вона дуже сподобалася. Ми посадили собі, окрім цього куща кореневласного, ще один кущик Альфи. Офігенний виноград. Значить, чим Альфа сподобалася? По-перше, термінами. По-друге, ягодкою. Ягодка в середньому десь грам шістнадцять-чотирнадцять плюс-мінус. І при цьому грона. Грона такі грам по вісімсот, кіло, кіло двісті. Якраз те, що треба для реалізації. Легкі фруктові нотки, гарне зберігання на кущах. Ягода не тріщить. Є деякі пошкодження, ну, це таке діло. То шершні, то град. Тоси його не трогають. Е, доволі таки непогана цукристість. Я от ягодку скуштував. Зараз буде проводитися ці її часткова зрізка. Чому частково? Тому що ну, бананку наріжу і хватить. А тут висить десь приблизно, ну, трошки більше бананки, думаю, дві з половиною. Тут на кущах є. Е, колір темно-синій. Кущик ще молоденький по факту. Ось сам кущик. Це йому четвертий рік, здається, якщо не помиляюсь, чи третій. От і це друге плодоношення. В тому році було плодоношення, нам він дуже зайшов, ми зробили саджанець собі ще. От і посадили його одразу. І вже буде два кущики Альфи. Якраз із темних сортів на цей час буде якраз такий класний виноград. Цікавіший за, наприклад, Алвіку, він не сипеться на відміну від неї. Транспортабельність хороша. І гронка, хоч і видається збитим, збитою, вона більш-менш така рихліша. Так що Альфа — це вельми цікавий виноград для центру України і туди південніше. Для півночі, заходу і сходу крайніх областей, країв, країв областей, ну, навряд чи цей виноград підійде. А для Вінниччини, думаю, Житомирщини, отак от десь плюс-мінус південні регіони Чернігів, Суми, Полтава. Там це виноград підійде. Альфа. Селекція Калугіна.